Вітаю, шановні друзі! Що робити, якщо вдома лише картопля і борошно? Відповідаю, приготувати кутаби. Неймовірно смачні пиріжки азербайджанської кухні. Великі, красиві, а не краплі жиру. І духовка теж не потрібна. З тоненького тіста, багато начинки. Смакота. Все, давайте готувати. Борошно, олія, сіль і 2 склянки окропу. Борошно обов'язково треба просіяти, сіль і кип'яток. Розмішали. Робимо лунку ось таку. Одна склянка. Поки гаряче, розмішуємо ложкою. Одразу ж додаємо і другу склянку. Таким чином заварюємо тісто. Додаємо олії 4 столові ложки. Тісто тепленьке, можна замішувати руками. Отаке м'ягеньке. Під плівочкою чи під кришечкою півгодини. Поки тісто зріє, варимо картоплю. Потім зільємо воду, почистимо, розтолчемо і не забудьте посолити. Тісто відпочило. От таке. Вже не пристає до рук. Ніжне, дуже ніжне, ніжне тісто. Навпіл. Теж подручничок. З цією половинкою працюємо і ділимо її на 4 частини. Десь по 100 грамів буде, трохи менше. Робимо такі колобочки. Загортаємо всередину. Бачите? Так робила моя бабуся. І так зробимо ми. Розкатуємо. Беремо столову ложку з горкою картоплі. Викладаємо. Розрівнюємо, загортаємо, защіпляємо по краях. Розверну, щоб ви могли побачити. Звичайною виделкою проходимо по краях. Трошки борошна, все, кутаб готовий.
Робимо наступний. Розкатуємо, накладаємо картоплю. В картоплю можна додати смажену цибулю. Ну, я цього не роблю, бо мої діточки цього не люблять. Защіпляємо виделкою. Дивіться, щоб була суха у борошні. Все, другий готовий. Смажимо. Розігріваємо сковорідку. Бажано, щоб вона була максимально важкою. Ну, чавунна краще за все. Викладаємо кутаб. Обережно. Смажимо близько хвилинку-дві. На одному боці перегортаємо. Я це роблю ось так. Оп. Все. А тепер лопаткою повертаємо на пательню. Раз і два. І поправили. Хвилина минула. Знімаємо з огня. Знов перегортаємо. Обережно. Все. Ось вони, наші красені. Румяні, нежирні. Ще гарячі. Треба, щоб трошечки охолонули. Цей вирішила смажити один. Вдвох їм, як ви бачите, мало місця. Смажимо хвилину. Зараз перегортаємо двома лопатками. Так легше, але довше. Ще смажимо хвилинку. Ну, ось, друзі. Сподіваюсь, вам сподобався рецепт. Бережіть своїх рідних, бережіть себе. Все буде Україна!